Вони в мене худенькі, одні кості. Ви ж вже бачили, які вони худенькі. <laughs> Вся митниця знає. Ну, заходьте, заходьте в двір. Вони на митниці нікого й не кусали ні разу. Ніколи. Чужих собак не люблять і велосипедистів. Подушки з мусорки поприносила. Оце одіялки з мусорки, стираємо. Подиви, де воно. Ти його бачиш, де воно лежить? Ворочиться. Бач, тут двоє. І тут. Ось, гляньте. Бачиш, двоє тут худенькі лежать. Бачиш, Рекс і Найда, брат і сестричка, і то. Їх троє, тобто брешу, п'ятеро прийшло у декабрі місяці 8 років назад. Но одного вбила машина. Давай, давай, іди, Басянь, давай, давай, давай. Амур, домой іди, Амуся, йди. Амур не хоче. Оце лежить. Амур, тобто Мухтар, ось о. Я його бережу дуже, він дуже в нас хороший собака. Ночі, як оце десь щось почує, то він так каже, га? А я вже проснулася. Боїться, не гавкає, щоб бабушку не напугати. А каже, ге. Так, ну, Васька, ти обнаглел. Василій, це не тобі, тікай. Вася, ну не надо, моє рідненьке, тікайте. Тікайте, ти замерз. Ну, біжи, погрійся, біжи, так і бить. Біжи, погрійся, біжи. Біжи, погрійся. Оце люди привезли мені осінню картошечку. Бабушка Галя, тобі надо ця меленька? Кажу, надо. Це я оце поріжу міленько, добавлю сюди крупи пшеничну цю, що я щас сипала перед вами, і голубяток накормлю. Зрозуміли? Оце котикам купляю рибку, цю, оцю, як вона називає, бички, упаковочку, і каша. І там ще так олійки волью, і це котам. Зрозуміли?
Да.
Так, тепер дивимося далі. Подивіться сюди, щоб ви внимательно подивилися. Це собачка підогріва. Бачите, там м'яско валяється. Бачите, оце собачкам даю. Якщо є які косточки у гранді, мені продадуть. Оце таке, дітки, я можу покормити, купляю. Ну, не завжди є за що. Я ж вам кажу, оце пенсію отримала вчора, я роздам людям, бо мені люди позичають, щоб їх прокормити. І все, і обратно треба десь брати.
Як жити місяць, не знаю. Буду виходжу, капусту я оце сіку капусту. Моя капуста людям нравиться кисла, то я оце капусту буду виносити, продавати, щоб якось прокормити всіх. Люди є, вже розуміють мене. Раніше ненавиділи, що я це кормлю, цих животних, а тоді поняли, що я, та вже тепер кажуть, мати Тереза. Оце тобі таке, діти.
А чого ненавиділи? За що ненавиділи?
От за собак. Казали, забери своїх собак. А я, синок, не хочу на камеру сказати, як я сказала. Кажу, це ваші собаки. Мій синок гріх тому, що я кормлю. І це вся митниця знає. Я од них нічого не що я з прибіллю якусь для себе. Нема в мене ніякої прибилі. Ніхто мені і п'ятка не дав. Люди дають іноді. На Трофімовна там п'ятерку чи десятку. Моїм животним, вони кажуть, твоїм животним. То макулатуру собираю, дітки, та завожу, щоб прокормити. Бо пенсію отримала вчора і вже нема, віддам ось долги, і обратно, як хоч, так і живи, як чим хоч корми. Оце діти мої, бачите, вони приходять і знають, що вони мої діти, бо я їх гукаю. Дітки, дітки, дітки. Васька, ти де, Василій? Так, от, пожалуйста, Василій. Ось довбеться, воно. У нього дзьобик, дітки, придивіться, бачите, кривенький дзьобик. Це він ось, бачите, що жде? Зараз баба дасть, зараз, зараз. Як же йому не дать, як холодно? Оце я до бабушки йду. Ось, бачите, що я роблю? Бачите, що роблю? О, сижу і бабі на голову можу сісти. І куди хочеш. От, бо я Васька. І він знає, що він Васька. Подивіться, що робиться. О, дзьобик у нього кривенький, дітки. Оце дзьобик, бачите? Клюйте, клюйте, а бабі денежку плюйте, бо за що куплю потім? Чули? Отак.